Слухали порядок денний про вибори голови і секретаря тимчасової лічильної комісії і про затвердження зразка бюлетня щодо звільнення з посади голови Золочівської районної ради. Вирішили обрати головою тимчасової лічильної комісії Бучковського Михайла Петровича, секретарем тимчасової лічильної комісії Будзівулу Миколу Васильовича. Слухали, о, Миколу Володимировича, перепрошую, слухали про затвердження зразка бюлетня щодо звільнення з посади голови Золочівської районної ради. Вирішили затвердити зразок бюлетня щодо звільнення з посади голови Золочівської районної ради. Бюлетень для таємного голосування з посади голови Золочівської районної ради є прізвище, ім'я по батькові Недзельський Володимир Йосипович. Якщо підтримуєте або не підтримуєте пропозицію, то поставте відповідну однозначну позначку. Дві графи «підтримую» і «не підтримую». Якщо підтримуєте відповідну процедуру дострокового припинення повноваження голови, ставите птичку в графі «підтримую», «не підтримую», відповідно в другій графі. Зараз порядок голосування наступний. Згідно е, списку депутатів ми будемо зачитувати прізвища. Депутати підходять до лічильної комісії, отримують бюлетень, е, проходять сюди за трибуну, заповнюють бюлетень і вкидають відповідно в скриньку. Після проведення результатів комісія в вашій присутності встановлює результати голосування. Проти? Лічильна комісія провела голосування і встановила такі результати. Кількість бюлетнів, виготовлених і затверджених, сімдесят. Кількість погашених бюлетнів, невикористаних, чотирнадцять. В голосуванні взяло участь п'ятдесят шість депутатів. Підтримую пропозицію проголосувало сорок сім депутатів. Не підтримую пропозицію проголосувало дев'ять депутатів. Недійсних бюлетнів не виявлено. Підпис голови і всіх секретаря, і всіх членів лічильної комісії на протоколі згідно протоколу номер два.
Шановні депутати, гості, запрошені. Е, я так завжди люблю повторяти, ще сьогодні з трибуни сесійної повторю. Ну, на Воронянській церкві там при вході є дві букви з лівої і з правої сторони – Альфа і Омега.
Є початок, є кінець. Е, я хотів би всім подякувати за співпрацю, за те, що ми майже чотири роки трошки не дотягнули. Працювали плідно, е, приймали серйозні рішення, знаходили при різній, скажімо, ситуації і політичні, і економічні, знаходили е, консенсус, порозуміння, і результатом це були наші рішення. Жодного разу у нас не було проблем таких, як були, скажімо, не можна так порівняти, але по інших районах стосовно і фінансів, і всього решту. Дякую всім і громадським організаціям, політичним партіям, керівникам установ організацій за те, що за підтримку і розуміння. Маю надію, якщо буде і надалі ваша підтримка, я думаю, що ми разом зможемо ще попрацювати і зробити багато чого доброго. Якщо ж не буде такої волі, ну будемо виходити з того, що є. Я ніколи не буду стояти на тих позиціях, йти всупереч волі громади. Ще раз вам всім дякую.